Всеволод Нестайко «Чарівний талісман». Розділ 9, у якому ви дізнаєтеся про пригоду на річці Голубенці, про те, що відбувалося потім і чим закінчилася наша незвичайна пригода. Ця новина, дорогі друзі, вразила мене, можна сказати, у самісіньке серце. Я в голову не клав, що таке може статися. З дитинства, з немовлячого, сказати б, віку, були вони разом. Не без того, звичайно, що іноді й сварилися, чубилися, билися навіть, але до вечора вже й мирилися. Та цього разу вечір миру не приніс. Ні вечір, ні наступний ранок, ні день, ні знову вечір. Та й другий день, і третій, і четвертий. Журавель робив відчайдушні спроби помирити їх, але ті спроби лопалися, як бульки на воді. Ач, роги показав! Я йому ті роги вкручу! Ще засвербить йому в носі! Цідив крізь зуби Сашко Циган і ні про яке примирення не хотів і слухати. Марусик теж бурмосився. Не хочу, і все, не хочу. Журавель розривався навпіл. Половина тягла до Сашка Цигана, половина до Марусика, а головне, розривалося його серце. Бо він бачив, що хоч. Так, так, і Сашко Циган теж. Бунт Марусика зачепив Сашка Цигана заживе. І зрадила йому його легка вдача. Втратив він бадьорість свою і веселість, що називається, нудив білим світом. Нічого йому не хотілося, ніщо його не радувало. Ну а Марусик, так той зовсім, як то кажуть, перевівся на смик. Схуд, змарнів. Не Марусик, а сама тінь. Кіношники ж ані чичирк, ні пари з уст. Поїхали та як у воду канули. І де вони поділися? Марусику вже й чекати не сила. Одного дня тинявся він по селу без діла, і ноги якось самі собою принесли його до подвір'я Гриші Пасічного. Гриша сидів на призьбі, ушнипившись у книжку. Чи новий номер готував, чи просто так читав, хто його знає. Марусик відчув себе раптом, наче злодій, спійманий на гарячому.
Став як укопаний і не міг зрушити з місця. І враз несподівана рішучість оволоділа ним. Він кілька разів глибоко вдихнув і пішов до Гриші. «Гришо!» «Га!» – стрепенувся той, відриваючись від книжки. «Тут недавно кіношники приїздили». Марусик одвів очі. «Тебе десь не було. То вони мене записали на зйомки, фільм для дітей знімають». «Та ну?» – вигукнув Гриша та враз примружився. «А ти мене за носа не водиш?» «О!» Марусик черкнув себе відстовбурченим великим пальцем по шиї. «Хлопець їм потрібний, кирпатий, веснянкуватий. Але я їм скажу, як вони приїдуть, щоб вони тебе взяли». І, не давши Гриші опам'ятатися, повернувся та кинувся тікати. Дома не встиг Марусик відхекатися, як прийшов журавель. Розмова не клеїлася. Скільки не забалакував до нього журавель, Марусик відмовчувався, відмахувався рукою, а потім раптом дістав із кишені жаб'ячу лапку й простягнув журавлю. «На!» Журавель закліпав очима. Він уже й думати забув про чарівний талісман після тої сварки. «Візьми», – зітхнув Марусик, – «вона мені більше не потрібна. Тепер ти долю спокушай». Журавель якось напів усміхнувся і прихилив до плеча голову. «Давай!» І ледве встиг він сховати жаб'ячу лапку до кишені, як рипнула хвіртка, і та й з'явився захеканий Гриша Пасічний. «Слухай!» – просто від хвіртки загукав він Марусику. «Чого ж ти втік, чудило? Ти ж мені толком розкажи, що то за кіношники, і що вони таке зніматимуть?» Він повернувся до журавля. «А то, розумієш, я скажу, щоб узяли тебе і навтьоки. Хто ж так робить? От чудило!» Марусик утягнув голову в плечі і, як спійманий горобець, зиркнув на журавля. Журавель розплився в усмішці. «Та, то він до мене побіг. Я його чекав. У нас із ним справа одна. А от про кіношників тих толком і розказати нічого.
Ми ото-то біля воріт сидимо, насіння лузаємо, раптом під'їхали. Тир-бир, ми кіно знімаємо про сільських хлопчаків. Чи є у вас хлопці підходящі, щоб і в самодіяльності, і вчилися добре? Ну, ми зразу про тебе подумали, от і все. Але від Гриші не так легко було відскараскатися. Він іще не менш півгодини розпитував про кіношників. І які вони, і як були вдягнені, і що точно говорили, і як стояли, і як сіли, і як поїхали. Хотілося людині побалакати на цю тему. Та й не дивно, якби вам, друзі, світило знятися в кіно, ви б теж, мабуть, про це балакали. Коли він нарешті пішов, журавель ляснув Марусика по плечу. Молодець, я так і знав, що ти це зробиш. Та, махнув рукою Марусик. Я як подумав про ті зйомки, кругом люди товпляться, витріщуються на тебе. Ні, це не для мене. Хай уже Гриша цим займається, він звичний. Треба ж було Марусику щось говорити. Коли того ж вечора журавель розказав Сашкові цигану про все, той тільки хмикнув. А мені що? Знімається, не знімається, мені байдуже. Але видно було, що йому не байдуже, зовсім йому не байдуже, бо настрій у цигана відразу покращав, очі засвітилися і навіть якась пісенька замугикалася на губах. Та коли журавель заговорив про примирення, Сашко циган мовчки заперечно похитав головою. Витримував марку. Не захотів перший іти з поклоном і Марусик. Він, мабуть, вважав, що з його боку головне зроблено. Від зйомок він відмовився. Тепер, мовляв, слово за Сашком циганом. Як легко посваритися і як важко помиритися, із сумом думав журавель. Минуло ще кілька днів. Серпень того року був напрочуд спекотний. Пекло й смалило немилосердно. Температура сягала 35. Єдиний порятунок – річка. Голубеньку нашу при всій до неї любові й повазі, на жаль, не можна назвати судноплавною магістраллю. Океанські лайнери на неї не запливають. У більшості місць її спокійно перебродять корови. На бамбурах була лише одна глибока місцина, де можна купатися. І хоч не хоч, Сашкові цигану й Марусику доводилося там зустрічатися. І вони зустрічалися. Журавель то до Марусика підпливе, побалакає, то до Сашка цигана. А вони й погляду один на одного не кинуть, удають, ніби просто не помічають, незнайомі наче.
От і цього разу так було. Під берегом хлюпалася малеча, а хлопці плавали посеред річки на глибокому. Сашко Циган з одного боку, Марусик з іншого. А журавель між ними. У воді було гарно, не хотілося вилазити. Зненацька журавель зойкнув. Ой, ой, корчі схопили ногу! Ой, хлопці, як зводить! Він занурився з головою, потім виринув і вже перелякано пирхаючи загукав. Ой, хлопці, рятуйте, ряту! І знову занурився з головою. Першим кинувся до нього Марусик, він був ближче. Підплив, зловив журавля за руку, що на мить вистромилася з води. І не встиг опам'ятатися, як журавель обхопив його руками, і вони вже вдвох занурилися з головою. Буль-буль! Ну все, майнуло в Марусика. Пішли годувати раків. Він отчайдушно замолотив руками й ногами, вириваючись, та журавель тримав його міцно, як у лищатах. Проте від тих, мабуть, отчайдушних Марусикових рухів вони почали випливати. Ще якась мить, і голова Марусика вже над водою. Ах, ах, ах! Жадібно ковтає він повітря і помічає, що поруч Сашко циган. Бий його по голові, а тоді хапай за волосся, гукає циган. Не можу. Він мене держить. Ледве встигає вигукнути Марусик і знову занурюється. І майже в ту ж мить відчуває удар по голові. Ой, це ж він замість журавля мене вгилив. Останнє, що подумав Марусик. Коли він прийшов до тями і розплющив очі, то побачив, що лежить на березі. Його оточує цікава бамбуринська малеча, серед якої, як телевізійна вежа, стовбичить мокрий журавель. О, нарешті! Побачивши, що Марусик розплющив очі, вигукнув журавель. Ну й налякав ти нас! Ти? А ти ж як? Спитав Марусик, важко дихаючи. Отпустило! Тільки но ти пішов на дно, корчі зразу відпустили. Журавель винувато всміхнувся. Не вмів журавель брехати, і коли доводилося говорити неправду, він завжди винувато всміхався. Сашко Циган підвівся, теж винувато всміхнувся і сказав. Ти пробач, я не хотів, я ж думав, що то він. Ваші макітри у воді такі схожі.
А потім вони йшли додому і весело сміялися втрьох. І ніхто з них не згадував про сварку, наче її і не було. Найвеселіше сміявся журавель. Він підстрибував на ходу, захлинався, заливаючись радісним сміхом. До речі, а як там жаб'яча лапка, чарівний талісман? Спитав раптом Марусик. Хо, жаб'яча лапка, будь здоров! Захоплено вигукнув журавель. Ти хоч побажав що-небудь? А як же? Побажав, звичайно, а як же? І справдилося! Справдилося! Він лукаво усміхнувся. Хлопці перезирнулися і враз зрозуміли, що саме побажав журавель. Через те бажання вони і йдуть зараз разом, і сміються, і радіють. І хоча й без усякого талісмана вони б, звичайно, помирилися. От така незвичайна пригода сталася в наших гарбузянах. Хоча, якщо добре подумати, що ж у ній надзвичайного? Нічого надзвичайного в ній немає. Нічогісінько. Усі події цілком реальні, нічого неймовірного, а тим паче чарівного не відбулося. Звичайнісінький збіг обставин. А втім, якщо подумати ще раз, то хто його знає? Чесно кажучи, я дуже люблю надзвичайні події. Без них якось нудно жити на світі.